Лосьйон лаванда з олією жожоба і лосьйон календула з олією авокадо. Що один, що другий засіб я дуже люблю. Тут пахне лавандою, тут пахне календулою. Я їх чередую, інколи вони в мене два відкритих є цих лосьйона. Абсолютно ніжна текстура, вона така дуже трансдермальна, дуже ніжна. І аромат, от зараз я взяла календула, ну можна просто прибалдіти від самого аромату. Якщо ви в місті, тут є органічний рівень SPF, якого вистачає, можна додатково підсилювати ефірною олією лаванди. І оце відчуття класного, свіжого, такого ніжного, м'якого тіла, ну абсолютний кайф. Тому цих два засоби рекомендую, і вони дуже класні після засмаги, тому що лаванда має заспокійливу, ранозаживлюючу дію, так само календула класно регенерує, зволожує шкіру. Тому після засмаги це номер один.